Я русский, я иду до конца.
Поки українські захисники кладуть життя за свободу, в центрі Києва звучить гімн агресора «Я русский». Співають його не пересічні люди, а золота молодь, сини депутатів та екс-чиновників, які, вочевидь, нічого не бояться. Чому? Бо їх баті впливові та корумповані.
Быть любимым, а не собирать трофеи.
Ким виявилися батьки мажорів, розповідаємо вже за хвилину.
Так, короче, все блогеры там про Исаенко выпустили, типа, про моего отца, что они набрали моего отца, и он, типа, сказал, что он хочет меня в детдом сдать.
У тебя отец есть?
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Все стоят в пробочке. Коля решил просто, блядь, перекурить, ёбаный. Люди охуевшие. Президент Украины тоже.
Тож компанія з неповнолітніх мажорів перекрила рух у центрі Києва просто заради потусити. У своїх соцмережах вони хизуються зброєю, наркотиками та розкішним життям. Проте одне з відео особливо шокувало: російська музика на повну гучність, та ще й не соромлячись під час проїзду повз меморіал загиблим героям України. Як виявилося, компанія непроста: сини мера, депутата ОПЗЖ та бізнесмена.
Миша, давай по новой. Надо было на видео.
А я заснял.
Давай.
Ноль по столу попало. Стой, стой, Коля, видос. Да все,
Я приду, подождите, соберите мне бабок, соберите мне бабок.
Нагадаю, зло. Віддяжка, типу, вони в супроводі їдуть. А ну-ка, поліція, розкажіть, кого, що ж це за важливі такі особистості?
У своїх соцмережах хлопці демонструють також розкішний спосіб життя: дорогі автомобілі, годинники, приватна охорона, великі суми грошей у ресторанах. Та спочатку про самих учасників зйомки. Один з них – син екс-мера Лимана Петра Цемідана, який, за даними ЗМІ, у 2014 році селив російських бойовиків у своєму готелі. Інший – це Антон Юткін, син В'ячеслава Юткіна, колишнього розвідника КДБ, який керує готельним бізнесом в окупованому Криму, а також готелем у Львові. Третій мажор – син Дмитра Ісаєнка, народного депутата від забороненої ОПЗЖ, якому у 2023 році повідомили підозру у спробі заволодіння земельною ділянкою площею 8 гектарів у Києві. Ба більше, у ЗМІ з'явилася інформація, що ще один з київських мажорів відмивав гроші з кол-центрів та корупційних схем для Миколи Тищенка. Це Андрій Драган, якого ще називають торпеда Миколи Тищенка. Він приїжджав у кол-центри, втирався в довіру і зливав їх адреси. А також він є людиною, через яку проводили гроші та відмивали кошти із корупційних схем.
Він зараз на пробації із-за того, що він співав «Я русский». Андрій Драган – це був торпедою пана Миколи. Він приїжджав до кол-центрів, втирався в довір'я і зливав їм адреси. Він є фунтом, це сленгове, він є людиною, через якого там переводять гроші, відмивають чорні гроші там з корупційних схем.
Вже за кілька годин поліція знайшла скандальних мажорів. Як заявили правоохоронці, того дня їм вдалося встановити усіх учасників відео за участю неповнолітніх. І з ними та їх батьками нібито поспілкувалися поліцейські. Крім того, виявилося, що один із учасників раніше фігурував у відео із російською музикою та отримав рік пробаційного нагляду. Та вже наступного дня один із учасників інциденту, 17-річний Андрій, та сама торпеда Тищенка, заявив, що він сам зателефонував до поліції та оприлюднив відповідне відео в Інстаграм.
Доброго дня. Дивіться, а у вас в телеграмі Національної поліції України відео з'явилося, що розшукуються особи з відео, там, де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня. А куди можна під'їхати і як це відбувається? Підкажіть, будь ласка.
А я в дорогу принял дорогу.
Хлопець опублікував декілька зухвалих історій, у яких обіцяє дати коментар одному із дуже великих видань, в якому він пояснить свої дії. Також Драган стверджує, що нібито дії поліції мають замовний характер, а також до цього причетні співробітники силових структур. Ба більше, хлопець пообіцяв оприлюднити навіть замовників. Після бесіди з поліцією юні порушники знову продемонстрували свою вседозволеність. Вже наступного вечора вони сміливо викладали нові відео, на яких курять кальян і зневажають усіх, бо знають, що їх завжди відмажуть їх впливові баті, про яких вони, до речі, і спілкувалися. Згодом у підлітків, які втрапили у скандал через провокаційні відео, ще і провели обшуки.
Невідкладний обшук. Дозвіл є? Дозвіл є на зброю? Вот эти два.
Бойові.
9 мм.
Слідчим відділом Печерського УП ГУНП в місті Києві правові матеріали кримінального провадження.
Деталями резонансної справи в ефірі телемарафону поділилася і речниця Національної поліції України Юлія Гірдвіліс. Вона заявила, що у двох найактивніших учасників цього скандального відео вилучили два пістолети. Один травматичної дії, який зареєстрований на одного із батьків неповнолітнього, а інший пневматичний, який не потребує оформлення дозволу.
Вилучили набої, як ви також зазначили, страйкбольну гранату, комп'ютерну техніку, у тому числі і мобільні телефони. Чи була це саме та зброя, яка фігурувала у скандальних відео, які підлітки викладали у себе в соцмережах, чи це інша була зброя? Зараз ми це встановлюємо. Також додам, що вилучені набої направлені на експертне дослідження, і ми очікуємо результатів підтвердження, чи були вони бойовими.
За її слів, інші кадри були зняті під час святкування дня народження одного із членів компанії. Підлітки орендували три автомобілі із водіями. Те, що вони не перебували за кермом, і підтвердив аналіз даних із камер відеоспостереження.
Ця зухвала поведінка неповнолітніх, така демонстрація їхнього нібито заможнього способу життя, той провокативний контент, який вони викладали, усе це було зроблено заради розваг, заради хайпу, аби збільшити кількість підписників таким зневажливим контентом. Також зазначу, що у відео було викладено шматок, нібито ці автомобілі супроводжує поліція. Я зазначу, що це неправдива інформація.
А ну-ка, поліція, розкажіть, кого, що ж це за важливі такі особистості?
Підлітки їхали за цією автівкою, за екіпажем поліції, саме коли вони із проблисковими маячками прямували на один із викликів, а подали це так, нібито їх супроводжує поліція. Я ще раз наголошую, що це абсолютно не відповідає дійсності. Ще один епізод зі скандального відео – це святкування дня народження одного з учасників компанії. Вони орендували три автомобілі, водіями були не ці діти, водіями були працівники фірми, де вони орендували ці авто. І, як я зазначу, виявилося, що коли вони були біля магазину, утворився затор, який створили не вони, і просто це було, скажімо так, неумисно зроблено автомобілями і водіями, які навіть не знали, що якась зйомка відбувається на вулиці.
Крім того, вона заявила, що один із підлітків вже фігурував у скандалі, коли йшов вулицею Києва та співав російські пісні. Тоді хлопця швидко знайшли, і він публічно перепросив. Була порушена справа про виправдання агресії РФ, і суд надав фігуранту один рік пробаційного нагляду. Цей термін досі не завершився. Проте інформація про те, що підлітки є мажорами, у поліції спростували. Батько одного з них – колишній посадовець, який нині перебуває на пенсії.
Якихось там великих статків, чи, як ви зазначаєте, що це нібито мажори, не знаходить свого підтвердження.
А після цього ще й сам Ісаєнко, якому приписували сина і який є депутатом від ОПЗЖ, цю інформацію спростував та дописав. С большим удивлением для себя узнал из СМИ, что у меня есть какой-то сын. 57 лет не было, и вдруг. Как можно такое писать? Ну, похоже, всем пофиг. Та навіть якщо так, підлітки повинні знати, що ким би вони не були і ким би не були їх батьки, подібні дії не залишаються безкарним. Наразі правоохоронці зазначають, що після завершення додаткових перевірок буде надано правову оцінку діям кожного із шести фігурантів. Та якою буде це рішення, будемо спостерігати. А ви не забудьте поки підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.